Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Дніпровський окружний адміністративний суд скасував компанію олігарха Ігоря Коломойського право експлуатації Дніпропетровського аеропорту. Цю інформацію підтвердив міський голова Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Як розповів Філатов, позивачем виступила міська рада Дніпра, третя особа Національне антикорупційне бюро України НАБУ. Офіційно підтверджую, що сьогодні Дніпровський окружний адміністративний суд скасував компанії Коломойського право експлуатації Дніпровського аеропорту. Позивачем виступила міська рада Дніпра, третя особа НАБУ, зазначив мер Дніпра. Очільник міста підкреслив, що державний майновий комплекс більше десяти років використовувався у приватних інтересах. Більше десяти років нікого не цікавив факт, що, використовуючи аеропорт мільйонного міста, Коломойський монополізує повітряний простір, що дніпрян просто відверто грабують позамежними цінами на авіаквитки, що державний майновий комплекс використовується у приватних інтересах. Усім було начхати – Кабміну, Ер Ен Бе О, Державіаслужбі, усім, окрім міськради Дніпра та НАБУ, зазначається в дописі. Міський голова Дніпра нагадав, що аеропорт у місті зруйнований, однак він висловив сподівання, що летовище відновить свою роботу після війни. Зазначимо, за даними ЗМІ, Дніпровський аеропорт олігарх Ігор Коломойський контролює з дві тисячі дев'ятого року і сам вирішує, чиї літаки туди пускати та які ціни на квитки встановлювати. Роками в аеропорт намагаються пробитися світові авіакомпанії, але безуспішно. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли держава під керівництвом Петра Порошенка почала велику суперечку з олігархом по багатьом фронтам Приватбанк, Укрнафта, уряд прийняв рішення передати аеродром Міністерству оборони. Також фонд держмайна подав судовий позов про повернення державі майнового комплексу аеропорту. Після тривалих судових перипетій у дві тисячі двадцятому році Верховний суд остаточно відмовився забрати у олігарха майновий комплекс аеропорту, начебто через те, що в договорі не було прописано, кому саме компанія повинна його передати. Зазначимо, що останнім часом справи в Ігоря Коломойського йдуть дуже туго. Державний департамент США ввів проти нього санкції, а Високий суд Лондона заморозив активи та обмежив витрати двадцятьма тисячами фунтів на тиждень. Олігарх постійно пасе задніх та отримує регулярний пасивний дохід через те, що спрямовує свої основні зусилля на повернення Приватбанку та намагаючись зробити на ринку електроенергії. Все дійшло до того, що олігарх навіть увійшов до списку двадцяти п'яти найбільших рантьє країни. У дві тисячі двадцять першому році Коломойський отримав чотирнадцять мільйонів доларів орендного доходу за більшість об'єктів, що приносять прибуток. Триває судовий спір з ен бе у у справі Приватбанку. Йдеться про готель Редісон Блю Ресорт у Буковелі, гірськолижний комплекс Буковель, стадіон Дніпро-Арена і Т Р Ц Приозерний у Дніпрі. Як відомо, готель Жовтневий у Дніпрі, офісний центр Міленіум на вулиці Володимирській у Києві, вілли в Ізраїлі, Швейцарії та Франції все ще залишаються цінними активами Коломойського, його партнерів і членів сім'ї. Ба більше, журналісти видання Пітсбург Постгазета назвали Коломойського найбільшим власником нерухомості в Клівленді, штат Огайо. Коломойський і партнери вклали мільйони в культові хмарочоси Клівленда і стали найбільшими комерційними орендодавцями міста, використовуючи гроші, вкрадені з найбільшого банку України. Йдеться в статті з посиланням на прокуратуру США. Загалом Форбс оцінює нерухомість Коломойського в сто мільйонів доларів. Документи Pandora Papers свідчать, що бізнес-партнер Коломойського Геннадій Боголюбов володіє щонайменше дев'ятьма об'єктами нерухомості в Лондоні. Однак деолігархізація, як відомо, навіть під час війни не стоїть на місці. Цілком можливо, що єдиним конфіскованим аеропортом не обійдеться, і незабаром українці почують безліч цікавих новин про те, як один з найбільших олігархів України залишився біля розбитого корита. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.